Привіт! Коли ми дивимось на плід, що зазвичай спадає на думку? Смачна їжа, правда ж? А що, як я скажу, що це насправді, ну, неймовірно складний витвір природної інженерії, геніальний механізм для виживання? От сьогодні ми й розкриємо всі його таємниці. І тут виникає головне питання. Як? Ну от як це взагалі відбувається? Як щось таке ніжне й тендітне, як квітка, може перетворитися на соковите яблуко або, скажімо, міцний горіх? Це ж справжня магія. І саме з цього ми й почнемо нашу подорож у світ рослин. А ось і ключ до розгадки. Погляньте на цю схему. Вона, по суті, показує весь цей дивовижний шлях від квітки до плоду. І все, абсолютно все, починається з одного єдиного ключового моменту. І цей момент – запліднення. Саме воно запускає всю цю неймовірну програму перетворення. Отже, що в нас сьогодні в плані? Спочатку розберемось, як плід народжується з квітки. Потім зануримось у різноманіття плодів, повірте, воно вражає. Далі поговоримо про соковиті плоди, їхню смачну стратегію. І про сухі, які теж мають свої секрети. І наостанок найцікавіше – як рослини подорожують. Ну що ж, почнімо? Добре, перший розділ – від квітки до плоду. Давайте ж розбиратися, як саме відбувається це диво. Так, повернімося до нашої схеми. Дивіться уважно. Щойно відбулося запліднення, стінки зав'язі, це така частина маточки, починають розростатися. І саме вони стають оплодним, простіше кажучи, стінкою майбутнього плоду. А що ж всередині? А всередині насінний зачаток перетворюється на найголовніше – на насінину. Ось так все і починається. Тобто оплодень – це, по суті, така собі захисна оболонка. Давайте на простому прикладі. От візьмемо персик або вишню. Тоненька шкіра, так? Це зовнішній шар. Соковита м'якоть, яку ми так любимо, це середній шар. А та сама тверда кісточка всередині – це вже внутрішній. І от всі ці три шари разом і називаються оплодним. А його головне завдання – оберігати найцінніше – насінину.
Гаразд. З тим, як плід утворюється, наче розібралися. Переходимо до другого розділу. А тепер поглянемо на те, яким неймовірно різноманітним може бути цей світ плодів.
І знаєте, перший і найочевидніший спосіб їх розділити – це просто помацати. Ну, майже. Все залежить від оплодня. Якщо він м'ясистий, соковитий, це, логічно, соковитий плід. А от якщо при дозріванні він висихає, стає твердим або шкірястим, це вже сухий плід. І це не просто так, це фундаментальний поділ, який, по суті, визначає всю подальшу стратегію рослини.
Але це ще не все. Є й інший спосіб класифікації, трохи складніший. Дивіться, плід може бути простим, якщо він виріс з однієї маточки в квітці. Класичний приклад – вишня. А буває, що в одній квітці маточок багато, як у малини. І тоді кожна з них дає маленький плодик, і всі вони разом утворюють збірний плід. А буває ще крутіше, коли цілі суцвіття зростаються в один величезний плід. Так, ананас – це саме такий випадок.
Ну що ж, переходимо до найсмачнішого. Розділ третій – соковиті плоди. І от що цікаво. Їхній неймовірний смак – це ж не просто так, не подарунок для нас. Це дуже-дуже хитра стратегія виживання.
Отже, знайомтесь, ягода. З точки зору ботаніки у неї є чіткі ознаки. По-перше, багато насінин. По-друге, соковита м'якоть. І все це під тоненькою захисною шкірочкою. Ну, наприклад, виноград, чорниця. А тепер увага! Помідор. Так-так, з наукової точки зору, помідор – це стовідсоткова ягода. Неочікувано, правда?
А ось і її найближча родичка – кістянка. Головна фішка кістянки, її візитівка – це тверда, така аж здерев'яніла кісточка всередині. Вона, як сейф, захищає одну єдину насінину. Вишня, слива, абрикос – це все вони, класичні кістянки. І навіть мигдаль, хоча ми їмо його насінину, а м'якоть у нього суха, за своєю будовою він теж кістянка.
Добре, з соковитими розібрались. А що ж сухі? Розділ четвертий. Можливо, вони не такі яскраві і привабливі, але повірте, їхні механізми і форми, ну, не менш дивовижні.
І тут теж є свій поділ. Сухі плоди бувають двох типів. Одні – розкривні. Уявіть собі такий собі сейф, який сам відкривається, коли приходить час, і висипає свій скарб – насіння. А інші – нерозкривні. Вони навпаки міцно закриті. І подорожують вони цілком, разом зі своїм єдиним пасажиром всередині.
Давайте глянемо на конкретні приклади. От з розкривних звичайний біб гороху, він тріскає по двох швах. Або коробочка маку, вона ж як сільничка, з якої вітер висипає насіння. А з нерозкривних, ну звісно, горіх з його міцною, майже броньованою стінкою, або сім'янка соняшника, там насінина просто лежить всередині, не прикріплена до стінок. Кожен із цих типів – це ж справді унікальне інженерне рішення.
І ось ми підійшли до найцікавішого, до кульмінації. Розділ п'ятий «Як рослини подорожують». Бо ж, зрештою, головна місія, головне призначення будь-якого плоду – це допомогти насінню розселитися.
І деякі рослини, треба сказати, беруть цю справу у свої руки, буквально. Є такий неймовірний приклад – огірок-перскач. Коли його плід дозріває, він перетворюється, ви не повірите, на справжню водяну гармату. Він силою вистрілює м'якотю з насінням на кілька метрів. Його ще називають скажений огірок. І тепер зрозуміло чому. Ну хіба природа не винахідлива?
Інші ж рослини діють хитріше, вони використовують стихії. От кульбаба, наприклад, довіряє своє насіння вітру, спорядивши його легенькими парашутиками. Клен запускає свої крилатки, які крутяться, наче гвинти гелікоптера, і летять далеко-далеко. А лопух? Лопух – це просто геній автостопу. Він чіпляється своїми гачками за хутро тварин, за наш одяг, за все, що рухається. Як бачите, кожна форма ідеально продумана для свого способу подорожі.
Але, мабуть, найхитріша стратегія – це найняти кур'єра, залучити помічників. Як це працює? Рослина пропонує оплату смачний, соковитий м'якуш. Тварина з'їдає плід. А далі найцікавіше. М'якоть перетравлюється, а от тверда міцна насінина – ні. Вона проходить через весь травний тракт неушкодженою і виходить назовні вже в абсолютно новому місці. І що важливо, відразу з порцією добрива. Це ж просто геніальна угода, вигідна для обох сторін.
І знаєте, що найцікавіше? Ці партнерства іноді бувають дуже особистими, специфічними. От, наприклад, сойки. Вони ховають жолуді на зиму про запас, але про частину забувають. І таким чином, самі того не знаючи, висаджують цілі дубові ліси. Або омелюхи, які їдять ягоди омели. Їхній послід настільки липкий, що він буквально приклеює насіння омели до нових гілок дерев. Це просто неймовірна, складна і взаємовигідна мережа зв'язків, яка існує в природі.
Тож наступного разу, коли в руках опиниться яблуко, горіх чи якась ягода, просто зупиніться на мить. Бо ж тепер зрозуміло, що це, це набагато більше, ніж просто їжа. Це результат мільйонів років еволюції, це досконалий механізм, це така собі капсула часу, що несе в собі майбутнє життя. І знаєте, таке розуміння якось змушує зовсім по-іншому подивитися на звичний світ навколо.